дві тисячі доларів комплект резервного живлення, інвертор deye шість кіловат, акумулятор deye п'ять і один кіловат. Кому потрібно, всі сьогодні вже зрозуміли, що е, Росія нас не залишить в спокої, і сьогодні пів Києва вже не працює світло на лівому березі. В мене в тому числі, в моєму районі теж немає світла. Тому, кому цікаво, є інші портативні рішення, є рішення Must три і два кіловати, інвертор три, акумулятор е, вісімсот двадцять доларів. Е, Більш професійне рішення шість інвертор, deye п'ять кіловат акумулятор, дві тисячі доларів комплект. Є рішення Hightech, є рішення від а, Altec, є рішення там Stromhertz. Тому кому потрібно або портативна станція, або інвертор-акумулятор, дзвоніть, пишіть. Зараз в наступних відео буду викладати, що є в наявності, які ціни, і також буде посилання на Google документ, де є список, перелік всіх е, товарів, які зараз є в нас на складах по Києву і Київській області. Буду публікувати разом з цінами. Е, Переходьте, шукайте це посилання в описі під, е, ну, в описі профіля. Переходьте в шапку профіля, там буде посилання, будете дивитися, що є в наявності і що скільки коштує.